Івано-Франківськ. Шукаємо автобус на Поляницю. Коротше, друзі, я приїхав в Карпати. Ви подивіться, яка тут красота. Умивальничок, тумбочки. До речі, колір дуже підібраний стильно. О, оце я такими вазончиками хотів займатися і їх продавати, але в мене нічого не вийшло. Рушнички, туалетний папір, біде, бідо, туалет. І такий душик скляний. Правда, я не розумію, чому скляний. І немає шторки, коротше. Але думаю, це не біда. Хай самі витирають. Так, ідемо далі. Такий, друзі, саме головне, що я вам хочу сто відсотків зараз показати, це шикарний вид на терасу. Хоп. Хопа. Аля красота. Я, звичайно, не фанат Карпат, більше моря люблю. Але... Ну, тераса тут спільна, коротше, друзі. Тобто особисто для нас то нічого не буде. Тут люди живуть. Так, ідемо до номера. Ідемо до номера. Номер такий. Також колір дуже стильно підібраний, білий, такий сіренький, ліжко двохспальне. О, до речі, оця вставочка дуже, дуже тверда, звичайно, але органічно вона сюди входить. У нас є плазма, такий стильний стільчик і столик. Е, мікрохвильова піч. Скільки я ночував в різних готелях, ні разу я ще не бачив мікрохвильової пічі в готелях, в номерах. Так, десь тут ще, по ідеї, має бути, ага, холодос є, відкривачка для винця, мінімальний набор посуди. Так, якийсь придурок тут рюкзак свій поклав. Так, сміття, бак... О, шикарно. Так, чайничок є, це також дуже добре. Чай, певно, вже, мабуть, невкусний тут.
Е, тумбочки, бра, люстри і такий балкончик, друзі. Ну це ще не все, ще ми будемо продовжувати, тому я не прощаюся з вами. Переходимо до наступного ролику. І так, я приїхав в Карпати на декілька днів. Я вас був попереджував в своєму своїх відео, що я буду знімати не тільки про металошукач там чи про способи, засоби заробітку, а й про все, що мені прийде в голову, про, про все, що я би захотів вам показати і розказати. Тому декілька наступних відео в мене будуть про Карпати, про подорожі, про м, якісь там пам'ятки, про Говерлу. Коротше, дуже багато буде цікавого контенту. Я сподіваюся, в Карпатах завжди є що знімати. В любу погоду, в будь-який день, в будь-який час. Тому, друзі, це таке невеличке коротеньке відео. Я вам просто хочу розказати, що, що буде далі в цих відосах. Це ненадовго, це можливо десь вийде п'ять, можливо шість, можливо навіть і чотири випуска. Тому вподобаєчка, як завжди, підписуємося на канал, коментуємо відоси. Можливо, я зараз це відео запилю, у мене ще буде десь примерно шість-п'ять днів. Можливо, ви хотіли щось конкретне, аби я вам показав. Тому не соромтеся, пишіть в коментарі. І всього найкращого. Слава Україні!